Вітаю всіх, мої дорогенькі. Головні тенденції двадцять п'ятого року для дів. Для дів. Мої любимі діви, так само любимі, як і рибочки. Так, і як і тільці. Тільці, діви і риби – це члени моєї родини. У нас три категорії. Я одна козірога, остальні тільці, діви і риби. І так, тройка жезлов. Перспективи. Перспективи. Про що цей рік для вас, діви? Про нові перспективи, про зміну країни, про еміграцію, про переїзд, знову ж таки, з іншого міста в інший регіон, з іншої квартири на іншу квартиру. Але тут у нас далекий переїзд. Да? Хто переїжджати не збирається, це карта нових можливостей. Коли вже в голові все созріло, коли план вироботений і осталось діяти і собирати перший урожай, робити перші кроки. От такий у вас буде двадцять п'ятий рік. Щось е, прийдеться залишити позаду, зато впереді маячать безграничні перспективи. Розрішайте собі мати все саме найкраще, мріяти масштабно і нічого не боятися. Так, покажіть мені, діви. У вас буде якийсь виход із тупіка в двадцять п'ятому році. От якийсь тупік, в якому ви довго перебували, із якого ніяк не могли вийти, да? Ніяк не могли вийти, він благополучно розрішиться. Це стосується ваших сімейних справ. Не тільки з вашою половинкою, а можливо з усією родиною, з усією, з усіма родичами, з усією сім'єю. Да? Е, дивіться, що говорять карти. В будь-якому случаї оставайся людиною при любих обставинах, живи по законам Божим і людським. З другої сторони, сосредоточся на собі. На собі, да? А, краще звідкись піти для собственного такого душевного спокою, спокою і почувствувати вообще таке Боже благословіння і благодать, да? Ніж е, тратити свої сили далі в якійсь непонятній боротьбі, де хтось за кимсь слідкує, де хтось про когось щось говорить, хтось про когось сплетнічає, критикує. Може, це карта слежки, це такі побутові питання, які виникають на ровному місці, ні за чого. Да? І це іменно стосується сім'ї. Так от цей конфлікт буде якось вирішений, тупік, вірніше, навіть не конфлікт, а тупік, посредством ухода, можливо, вашого, можливо, іншої людини в сторону.
Ваша задача сосредоточитися на своєму духовному розвитку. На своєму духовному розвитку, діви. Погляд внутрь себя. Да, цей е, такий, м, плюс у нас Папа Римський, да, це теж у нас духовні знання, благословення свыше, е, це ем, познання себе, мироздання, природи, да, божественного. І це для вас буде в майбутньому на благо. На благо. Понімаєте? Коли ви цей рік е, посвятите от так, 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 такій роботі над собою. А чого кажу на, на благо в майбутньому? Тому що у нас фонарик в руці е, отшельника світить на багато кроків і років наперед. Да? Він тут е, планує у нас цей дядько розумний і мудрий не на місяці, не на рік, а набагато вперед. Він світить своє майбутнє. І вам ця мудрість і ці знання пригодяться. Дуже пригодяться. Так, порада для дів. Порада для дів. Собирайте грошики, заробляйте грошики і вміло ними розпоряджайтеся. І вміло ними розпоряджайтеся. Будьте е, досить сильною, щоб не впадати в состояние жертви. Хто в состоянии жертви зараз знаходиться, в состоянии жертви, виходимо з цього стану. Цей рік буде для того, щоб трансформувати себе з жертви в сильну личность. Понімаєте? А хто знаходиться в позиції сильної людини, не, не дозволяйте іншим робити із вас жертву. Ні в коєм случаї. Ні в коєм случаї. У вас повинна бути якась фінансова подушка обов'язково, ви повинні працювати обов'язково, неважно, мальчик ви чи дівчинка, да, заробляти гроші, економно їх розподіляти. От, і взагалі навчитися взаємодіяти з грошима. Да, це підсилить вас, коли ви правильно вмієте взаємодіяти з грошима. Кожній копієчки благодарні, яка прийшла до вас в кошелёк, але й з радістю і з легкістю віддаєте. Ну і оточуючим вас, вас, людей, ставте на своє місце. Ви повинні стати за цей рік ще сильнішою, да? Щоб ніхто й ніколи не міг вас загнати в позицію жертви. Хто в позиції жертви, вийти треба срочно з цієї позиції. Хватить жертвувати собою ради інших. От такі поради для дів.